Вітаємо, шановні глядачі та підписники на нашому каналі. Хочемо показати вам у ремонті у нас ось такі жіночі черевики принесла клієнтка. І ось така в них проблема, дивіться. Лопнула підошва. Тут вона лопнула, ззаду вже протерлася, тут скоро дірка буде. Другий в нас такий самий, дивіться. Тому ми запропонували замінити підошву. Зняли стару вже та підібрали декілька варіантів моделей. Ми завжди підбираємо декілька, якщо є такі варіанти, щоб клієнт мог обрати. Ми їдемо самі в магазин, підбираємо ось такий перший варіант. Ну, ця так майже, майже така, як і була рідна. Ось такий малюнок тут. І підібрали другий варіант. Ось така вона. Зараз покажемо вам, як буде виглядати. Ось так це виглядає. Вони теплі, тому, можливо, ця більше буде підходити. Хоча підходять обидва варіанти, але клієнт повинен сам обирати, якщо є вибір. Ми завжди так робимо. Отже, яку модель вибрала клієнтка, побачите у другій половині ролика, коли ми зробимо це замовлення. Додивіться до кінця. Ну що, шановні глядачі, давайте подивимось, яку модель обрала клієнтка. Нагадую, принесла клієнтка черевики свої. Треба було замінити на підошву, тому що вона полопалася. Запропоновано було нами два варіанти. Обидва клієнтка дивилася і обрала ось цей. Їй він більше сподобався. Каже, якраз не будуть слизькими. Отже, дала добро на роботу, ми замінили підошву, проклеїли, прошили по колу. Прошивка входить у роботу. Якщо клієнт, буває, не хоче прошивати, тоді не шиємо. Але зазвичай у дев'яти з десяти випадків клієнти просять ще й обов'язково прошивати. Отже, замовлення готово. До сезону готово. Сподіваємось, клієнтка залишиться задоволеною. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи разом з роботою та підошвою за пару коштує тисячу двісті гривень. На все добре, до нових зустрічей.